Вітаю всіх! Сьогодні ми подивимось на те, що нас всіх чекає найближчі дні. Отже, карти говорять про те, що якщо ви проходите зараз процес лікування, то швидше всього він пройде успішно і дозу лікарств або таблеток вам зменшуть наполовину. Так. Є якийсь король е, кубків, можливо, закоханий у вас, можливо, це колишній, який е, пропонує вам бути разом. Е, можливо, ви зараз не знаходитесь, він знаходиться десь на відстані, тобто ви переписуєтесь з ним, або ви чекаєте з ним зустрічі, можливо, він десь за кордоном, повинен повернутися найближчим часом. І <clears throat> все ж таки якісь перепони на цьому шляху, на шляху до вас, так? І потрібно ці перепони подолати. Далі ми бачимо, карта перевернулася, але нічого, тобто ми бачимо якась дорога, яку ви чекаєте, вона, можливо, не відбудеться, або перенесеться, або ви просто зміните свої плани. Так? Ця дорога стосувалася, швидше всього, якихось грошей, але гроші ви знайдете на місці. Якщо ви повинні були кудись їхати по якісь гроші, за якимись грошима, то гроші самі до вас приїдуть. Тобто хтось вам їх передасть, кимось передасть, і не потрібно буде їхати зайвий раз і турбуватися, або перешле. Ось так, карта комфорту вам каже, що ви не схочете покидати своє комфортне гніздечко, бо там, де ви знаходитесь. Карта Маг вам каже діяти, підтримка у вас буде. Якщо ви будете діяти, то вас чекають великі грошові можливості на вашому шляху. Можливо, якась підтримка з минулого. Людина, якої ви давно не бачили, яку ви знаєте, близький друг, подруга, можливо, якийсь родич. Так? Ось так. Карта імператриці нам говорить про красу, про материнство. І також буде імператриця якась, якась пропозиція. Пропозиція буде стосуватися нерухомості. Четвірка жезлів тут каже про свободу, але це карта і нерухомості, можливо, хтось щось продає або купує якусь нерухомість, майно, якийсь дім, будинок, вілу, дачу. Тут хороша пропозиція, пропозиція буде до серця. Так? І будете обговорити якусь співпрацю з кимось, і е, будете швидше всього, якщо хочете щось купувати, ви будете домовлятися про зниження ціни на е, цю нерухомість.